п'ятнадцяте грудня – особливий день для всіх, хто працює у судовій системі, адже вся Україна відзначає День працівників суду. З нагоди професійного свята завітали до Закарпатського апеляційного суду в Ужгороді. Головує тут Ганна Фазикош, а загалом понад два десятки років у професії.
Працівники суду – це не тільки судді, і навіть більше того, у нас, якщо ми візьмемо співвідношення, скільки у нас людей працює в суді, скільки є суддів і скільки є працівників суду, то це приблизно, ну, в залежності від суду, один до трьох, один до чотирьох. В Закарпатському апеляційному суді у нас працює сім суддів і працівників апарату приблизно вісімдесят, трошки більше вісімдесяти. Тобто ви бачите, що співвідношення ще більше. Тобто судді займають меншу частину за загальною кількістю від інших працівників. Як правило, це сучасні люди, які розбираються і в юриспруденції, які дуже добре орієнтуються в комп'ютерних технологіях, да, і, в принципі, є дуже роботящими і здібними людьми в своїй сфері.
А ще робота в суді вкрай відповідальна, вимагає знань у багатьох сферах та навичок психоемоційної стриманості. Працівники суду навіть проходять спеціальні тренінги для збереження ментального здоров'я, аби не вигоріти. Особливо це актуально у воєнних реаліях, коли роботи додалося.
За цей рік, який минув, це одинадцять місяців, у нас е, біля, трошки більше вісімдесяти тисяч різноманітних справ і матеріалів. І це треба врахувати, що це ми працюємо як суд апеляційної інстанції, і як судді першої інстанції, слідчі судді працюємо тільки в одному конкретному сегменті, це справи, це надання дозволів на проведення негласних слідчих дій. Все інше – це кримінальні провадження, в тому числі це апеляційні скарги на вироки ухвали суддів першої інстанції, це апеляційні скарги на ухвали слідчих суддів, які виносяться в ході досудового розслідування, тобто на різних цих стадіях, і, звичайно, це цивільні провадження. Це от основний сегмент, який ми маємо. І ще один сегмент великий – це оскарження постанов суддів по справам про адміністративні правопорушення.
До тисячі вісімсот справ в середньому за рік долучений один суддя за день – це доповіді на плюс-мінус десяти засіданнях, а колегія щодня розглядає до півсотні справ. Навантаження чимале, адже якщо раніше тут працювало понад тридцять суддів, то зараз після чергового етапу судової реформи – семеро. Тому брак кадрів – один з викликів сьогодення. Через війну змінилася і специфіка роботи, зокрема у кримінальних провадженнях.
Справи пов'язані з використанням гуманітарної допомоги.
Да, тобто, наприклад, це зловживання різного характеру, де гуманітарна допомога, яка в той чи інший спосіб була завезена з території, на територію України від різних, від різних організацій, в тому числі і волонтерами, і яка не дійшла до свого призначення. Справи пов'язані з мобілізацією і справи пов'язані з, ну, так звана три шість шість, тобто це ухилення від призову, а також дезертирство, тобто різноманітні справи такого, такого напрямку. Ще який сегмент у нас з'явився, це, ну, вже відома багатьом тут на Західній Україні і в Закарпатті стаття, це так звана три три два. Да? Що це таке? Це перехід, неправомірний перехід осіб через кордони, організація цього переходу і різноманітні речі, пов'язані з цим. Ще також з'явився окремий сегмент – це підробка документів.
Додалося клопоту і у суддів цивільної палати. До прикладу, заступниця голови Закарпатського апеляційного суду Олена Кожух з понад двадцятидвохлітнім стажем відмітила, що наразі за рік суддя розглядає понад триста справ, для порівняння до війни до двох сотень. Адже зараз їх тут працює всього четверо, це удвічі менше, ніж до реформи.
Завжди були справи, які стосуються прав дітей, це і батьків, це позбавлення батьківських прав або визначення місця проживання дітей. Під час війни кількість таких справ збільшилася, ну, можливо, в силу того, що якщо дитиною займається батько, це є підстава для відстрочки від мобілізації. І тому збільшилась кількість справ стосовно позбавлення батьківських прав, коли батько звертається з позовом позбавити батьківських прав матір. До війни це, як правило, були позова матері, яка просила позбавити батьківських прав батька. Зараз ситуація змінилася і в тому числі на розгляд до апеляційного суду надходить більше справ такої категорії. Або визначення місця проживання дитини з батьком, а не з матір'ю. Тобто змінилися ролі тата і мами.
Олена Кожух каже, збільшилася під час війни і кількість справ, пов'язаних зі зміною різних фактів і станів людини.
Встановлення факту смерті особи. Це в першу чергу стосується тих територій, де відбуваються військові дії, і для отримання в подальшому відповідних виплат, коли немає доказів документальних, що особа загинула, от через встановлення такого факту смерті особи звертаються в суд, так зване окреме провадження, і так само значна кількість справ оскаржується в апеляційному порядку. Зокрема, була одна справа, коли мати звернулася встановити факт смерті сина, який служив, а дружина оскаржила таке рішення, тому що вона вважає, що він не загинув.
Так само такі різні ситуації бувають. Так само, що стосується встановлення фактів родинних відносин, проживання чоловіка і дружини однією сім'єю, знову-таки це пов'язано із отриманням в подальшому соціальних виплат в зв'язку із загибелю військового. Так само у нас збільшилась кількість справ про визнання особи недієздатною, принаймні тих, які оскаржуються в апеляційному порядку.
З повагою до фаховості та з нагоди професійного свята усіх працівників Закарпатського апеляційного суду вітали очільники міста та краю.
Ви завжди стоїте на, на, на законі, ви завжди відстоюєте права наших закарпатців, і ми розуміємо всі, що ви є таким фундаментом нашим правовим нашої держави. Дякую за, за, за те, що ви служите українській державі, за те, що ви служите нашому закону, за те, що ви служите нашим громадянам. Я щиро хочу привітати і побажати вам, в першу чергу, миру.
Ми розуміємо, що це неймовірне навантаження. Це титанічна праця кожного з вас, і не тільки суддів, а всього колективу. І ми е, і в умовах, в умовах війни, в умовах е, підвищеного соціального напруження суспільства, це, е, ця праця ще є більш важкою і складною.
До Дня працівників суду найкращим вручили грамоти та подяки від Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради.